двадцять років тому в енергомережу України був увімкнений четвертий енергоблок Рівненської АЕС. Це стало визначною подією як для працівників атомної станції, так і для енергетики України загалом, зазначив Федір Кислицин, заступник головного інженера РАЕС загальностанційних об'єктів.
Ця подія явно продемонструвала, що колектив Рівненської АЕС має великий досвід, має великі досягнення і спроможний здійснювати такі велетенські задачі, які стоять перед нашою державою.
Енергетик тридцять два роки працює у колективі атомників Поліського енерговелета. Розповідає, що до будівництва та пусконалагоджувальних робіт блока «Мільйонника» була залучена численна кількість фахівців різних професій. Спільно з монтажниками, налагоджувальниками, будівельниками колосальний обсяг робіт провів персонал підрозділів загальностанційного призначення.
Під час будівництва була збудована загальностанційна компресорна станція, саме під четвертий енергоблок. Були збудовані загальностанційні резервні дизель-генераторні електростанції, були збудовані споруди очищення добавленої води. І ці об'єкти дуже важливі для експлуатації енергоблока номер чотири, так і нашої атомної електростанції в цілому. І зараз вони успішно експлуатуються, вносять свій вклад в безпечну експлуатацію.
Серед підрозділів загальностанційного призначення шість цехів, зокрема, дезактивація та радіоактивних відходів, вентиляції та кондиціювання, теплових та підземних комунікацій, забезпечуючих систем, а також хімічний та гідротехнічний цехи. Представник останнього Анатолій Жук, начальник зміни гідротехнічного цеху, у колективі атомників Рівненської АЕС працює двадцять три роки. Трудовий шлях розпочав з інженерної посади.
На той час, коли я працевлаштувався, набирали молоду команду на блок номер чотири, який в той час вже активно добудовувався, йшли роботи по монтажу обладнання, випробовування. Ну, ми, як молоді спеціалісти, активну участь також приймали в цьому.
Роботи вистачало, продовжує Анатолій Константинович. Ми охоче та з ентузіазмом бралися за усі завдання.
Ми приймали обладнання з, з монтажу, проводили різноманітні випробовування. Було дуже цікаво, так як в нас велика частина конструкцій знаходиться під водою, то було дуже цікаво побачити, як кажуть, обладнання зсередини.
Вже на посаді начальника зміни гідротехнічного цеху Рівненської АЕС енергетик брав участь у пуску четвертого блока атомної станції.
Обладнання нашого цеху включається саме перше. Для того, щоб розпочати якісь включення по блоці, потрібно всім подати технічну воду. Проводилися роботи, це перше заповнення гідротехнічних споруд водою, проводилися перші включення обладнання. У всіх була Гордість за виконану роботу.
Пам'ятає пусконалагоджувальні роботи четвертого блока Поліського енерговелета і Володимир Сумленний. Його трудовий стаж на Рівненській АЕС майже сорок років. Під час пуску мільйонника, каже, працівники хімцеху виконували велику кількість завдань, працювали відповідально та оперативно.
Наприклад, установка хімзнесолення води, готували воду для заповнення другого контура, для промивки обладнання, промивання і підготовки реагентів для корекційної обробки води. Персонал спецкорпуса номер два виконував підготовку борних розчинів. І персонал блочної знесолюючої установки так само займався підготовкою фільтрів до роботи.
Окреме завдання було у персоналу хімічного цеху молодих фахівців, які в подальшому мали працювати на четвертому енергоблоці.
Той персонал займався до пуска підготовкою документації для реєстрації обладнання.
Період добудови та пуску четвертого енергоблока РАЕС пам'ятний і для працівників цеху забезпечуючих систем.
Обладнання Ц З С раніше було розгалужене по інших цехах, ну, принаймні турбінний цех, реакторний цех. І вже після пуску четвертого блоку в дві тисячі п'ятому році у нас створився окремий підрозділ.
На той час Анатолій Наумчук працював у турбінному цеху два на посаді обхідника шостої групи.
Я пам'ятаю, що сам приймав участь у паспортизації обладнання, тобто ми малювали схеми. І так само працівники, які працювали на третьому, на четвертому блоці, проходили практику, навчалися на, на комірках третього блоку і потім уже пускали четвертий блок.
Під час пуску наймолодшого мільйонника Рівненської АЕС атомник обіймав посаду інженера з управління турбіною.
В моєму підпорядкуванні було три обхідники, і безпосередньо ми в турбінному цеху ну, пускали обладнання, насоси, системи всі пускали, наладка систем, випробування систем, все це проходило через наші руки молодих. Цей досвід дав заряд енергії на все життя.
У процесі підготовки та в період пуску четвертого енергоблока тандем молоді та досвідчених енергетиків злагоджено та оперативно виконував усі, навіть найскладніші завдання.
Десь п'ятдесят-шістдесят відсотків були досвідчені працівники, а решта були молоді, яких якраз підготовлені люди вчили, контролювали, готували собі заміну, готували собі напарників. І такий був гарний тандем, я рахую, це така гарна практика була.
Впродовж двадцяти років експлуатації четвертого енергоблока Рівненської АЕС тут постійно проводиться модернізація обладнання та впроваджуються заходи з підвищення рівня культури безпеки. Мільйонник – це наша гордість та енергетична незалежність країни загалом, кажуть атомники.
Розвиток атомної енергетики, я вважаю, що Це пріоритетно. Ядерна енергія, вона якби і відносно і дешева, безпечна і екологічно чиста.
Попри виклики сьогодення, енергетики Рівненської АЕС і надалі злагоджено та успішно експлуатують атомні енергоблоки, щоб забезпечити теплом та світлом кожну домівку в Україні. Атомники переконані – переможемо темряву.
Я впевнений, що той досвід, який ми отримали при експлуатації четвертого енергоблоку і його пуску, ми застосуємо для будівництва п'ятого енергоблоку Рівненської АЕС. Будівництво нових енергоблоків на Україні і, зокрема, на Рівненській АЕС, воно вдихне нове життя в наш регіон, в енергетику України. Я впевнений, що ми зможемо здійснити цю роботу і досягти успіху.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.